Вітаємо в студії Олександр Москалюк, експерт з конституційного права. Вітання вам. І говоримо саме про закон Савченко, який попередньо скасували для тяжких злочинів.
Доброго дня.
Верховна Рада України ухвалила проект закону номер п'ять два п'ять дев'ять, яким пропонується заборонити застосування закону Савченко, закону про зарахування одного дня попереднього ув'язнення за два дні е, звичайного ув'язнення. Можемо більше про це поговорити і почути вашу думку з цього приводу, як воно тепер працюватиме і справді, що означає цей закон.
Ну, дивіться, тут є кілька моментів. От, знаєте, є таке поняття, да, що написано пером, то не виправиш топором. Десь схожа ситуація і тут. Тобто цей закон, він вже може застосовуватися лише на майбутнє. Він не може застосовуватися а, в контексті тих людей, відносно яких вже був застосована попередня редакція закону Савченка, а, Савченко, даруйте, а також відносно тих людей, до яких він ще не був застосований, але повинен був бути застосований. Чому? Тому що є певні основоположні принципи, засади кримінального судочинства, кримінального права, та й, власне, і міжнародні стандарти, і вони передбачають, що якщо існує кілька законів, які могли б бути застосовані відносно особи, а, і тоді повинен бути застосований той закон, який для особи є найменш обтяжливим. Тобто той закон, який передбачає для неї а, максимально, умовно кажучи, легкий е, варіант покарання. І виходячи з цього, от, відносно тих осіб, знову ж таки, я повторюю, відно, е, відносно яких він був застосований, не може бути вже припинена дія закону Савченко. І так само от є ще певна кількість категорій осіб, відносно яких він також все рівно буде продовжувати діяти і буде застосовуватися, е, незважаючи на нову редакцію закону.
Тобто вади все ж таки залишились і...
А це ті вади, розумієте, це, це ті вади, які неможливо вже усунути в принципі.
Угу.
Про них треба було говорити, і про це треба було думати, коли наші законодавці з самого початку приймали цей закон, і коли вони говорили про те, що ну потім можна буде якимось чином його виправити, то не всякий закон можна виправити пізніше. Можна лише виправити, якщо це не стосується сфери кримінального судочинства, тому що там діють свої особливі правила.
Ось саме тому цікаво, чому його не можна там або скасувати, або виправити. Можете пояснити?
Знову ж таки, я повторю, що є принцип, загальноправовий принцип, який передбачає, що а, якщо існувала певна норма, найбільш м'яка норма в процесі існування правових відносин, то саме ця норма і повинна бути застосована відносно от цих осіб, які відбували покарання, чи продовжують відбувати покарання. Все, тут якби інших варіантів бути не може.
Угу.
На вашу думку, із ваших спостережень, чи мав цей закон якісь справді плюси для нас?
Ну, розумієте, от якщо порівнювати, є, звичайно, і плюси, і мінуси, і тут треба намагатися зважливо підходити. З однієї сторони, це десь, звичайно, повинно було б стимулювати правоохоронні органи швидше здійснювати процес розслідування, так?
Угу.
Але з іншої сторони, а от все ж таки траплялися не поодинокі, далеко не поодинокі випадки, коли люди, які вийшли за цим законом, вони вчиняли наступні правопорушення, не просто правопорушення, а фактично вчиняли злочини. І це, знову ж таки, очевидно, якась недалекоглядність парламентарів, очевидно, нерозуміння ними, яка мета покарання. Тобто, коли суд призначає певне покарання, він його призначає не просто так. Вважається, що покарання повинно відповідати певному періоду часу, протягом якого особа виправляється. Після того вона перестає бути суспільно шкідливою, суспільно небезпечною і вже може далі адаптуватися в повноцінне соціальне життя. А тут фактично для багатьох ці строки вони були скорочені, і фактично, от навіть з точки зору, знаєте, такої от філософії права, особи не переставали бути ще суспільно небезпечними, а вже виходили з місць позбавлення волі.
Тобто навіть той термін, що передбачав, передбачав якесь виправлення людини дійсно, або пере, як, пере його перероб, перевиховання, так, він не був витриманий.
Виховання. Так, безумовно.
Це перші, скільки? Чотири місяці, якщо я не помиляюсь, перші.
А, ну там залежно від того, якщо виходити з початкової редакції закону Савченко, так, якщо людина, наприклад, перебувала, процес відносно неї затягувався до судового розслідування, і судового розслідування вона перебувала в е, СІЗО в слідчому ізоляторі, наприклад, могла перебувати там два з половиною роки, то це автоматично означало, що е, ще два з половиною роки мінус від того терміну покарання, який вона ще мала б відбувати.
Угу.
Це достатньо суттєві, ну, строки. Ми ж розуміємо, що це теж час, коли протягом якого ще особа здатна переоцінити все, що вона раніше вчиняла.
Один з принципів, який вкладався в цей закон, це є значне зменшення строків тримання осіб у слідчих ізоляторах. А чому все-таки це ж негативне є це тримання в слідчих ізоляторах, чи це там додаткові витрати для бюджету?
О, ну, знаєте, тут окрема взагалі історія, відносно якої можна вести досить таку тривалу бесіду. А річ в тому, що вважається, що таким чином десь правоохоронні органи зловживали. Особа перебуває, да, в місцях, ну, це не місця позбавлення волі, а слідчі ізолятори. А замість того, щоб фактично максимально швидко продовжувати ті дії, які вони повинні процесуальні здійснювати. А, але тут є інший аспект. Насправді в нас не зовсім правильне розуміння досі залишилося, а, що собою являють оці слідчі ізолятори. Насправді кількість випадків, відносно яких вони повинні застосовуватися, повинна бути мінімальною. Це європейські, це світові стандарти, тому що все ж таки в нас особа залишає, досить часто перебуває в слідчому ізоляторі, ще її вину не встановлено. А раз не встановлено вину, значить вона є невинуватою.
Угу.
А натомість потім яка ситуація відбувається? А, наприклад, суд приймає вирок і хоче, наприклад, оголосити виправдальний вирок. При цьому особа раніше перебувала в слідчому ізоляторі. А це означає, навіть хай, хай навіть рік, там, півроку, не, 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 не настільки це принципово, важливо тут інше.
Кілька років навіть бувало такі випадки. Угу.
І тут суддя постає перед певною, я б навіть сказав би, такою дилемою, тому що він усвідомлює, що якщо цей вирок виправдальний, він дає То фактично ці півроку особа даремно сиділа, а це означає, що особа може заявити позов вже до правоохоронних органів і
Угу.
Угу.
потім навіть до держави, і держава повинна відшкодовувати суттєві суми коштів.
Угу.
І от такі от моменти, вони дуже часто траплялися. Дійсно, з прийняттям Кримінально-процесуального кодексу, нового Кримінально-процесуального кодексу, можна по-різному відноситися там до Портнова, але о, було обмежено можливість тримання саме в слідчих ізоляторах.
Пане Олександре, закінчили ми на слідчих ізоляторах, на тому, чи потрібно все-таки там утримувати підозрюваних, чи не потрібно, і чому саме в цьому нюансі це питання по закону Савченко є досить важливим.
Ну, безумовно, що вони повинні існувати. Вони існують в тій чи іншій формі в усіх країнах світу. Але питання в тому, що запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, він дійсно повинен застосовуватися в мінімальній кількості випадків. Ну, насамперед, ну, власне, Кримінально-процесуальний кодекс, він це чітко і регламентує. Там злочини, пов'язані з позбавленням життя, заподіянням шкоди здоров'ю і так далі. А, але просто тут є і інша проблема. В українських умовах досить часто застосування інших запобіжних заходів виявляється неефективним. Ну, наприклад, у нас є таке поняття, як домашній арешт, так? І я вважав би, що в більшій випадках, коли застосовується запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, все ж таки застосовувався домашній арешт. Але ми всі знаємо, що в нас в значній мірі от ця процедура домашнього арешту, вона дискредитована тими прецедентами, які існували, коли люди втікали з-під домашнього арешту. Але це не проблема цього запобіжного заходу. Це проблема, як він реалізовується в Україні. І от я на цьому хотів би наголосити, що коли говорять про те, що там повинно максимальна кількість людей братися під варту, тому що вони потім можуть уникнути покарання, уникнути, по суті, правосуддя, це не зовсім так.
Угу.
Тут просто треба вдосконалювати інші засоби, запобіжні засоби.
Пропоную зараз послухати, подивитися одного з народних депутатів, хто є автором саме правок до цього закону, це Віталій Купрій. Прошу.
Буде прихована відміна закону Савченка, оскільки урядовий законопроект передбачає, що він буде стосуватися тільки легких там і не тяжких злочинів. Все, що стосується підозри людей у тяжких, особливо тяжких, це не буде застосовуватися норма одна, один день відбування в СІЗО за два. Як ви знаєте, в СІЗО, якщо людина утримується, вона за легкі злочини не утримується. Є інші інституції, які дозволяють вийти під заставу, вийти на поруки, там ще інші. Тобто це однозначно до всіх людей, які там сидять, вже не буде застосовуватися ця норма. Я думаю, що це ніяк не буде не стимулювати пенітенціарну службу робити щось в СІЗО, змінювати умови для знаходження там підозрюваних людей, які не встановлена судом їх провина. Може, в багатьох випадках їх випустять потім на волю. А от, от зараз відкат назад фактично відбувається.
Віталій Купрій про зміни до закону Савченко. Прошу, пане Олександре, ваш коментар.
Ну, в принципі, в більшості, стосовно більшості висловлювання згоден, тому що дійсно стосовно легких злочинів та злочинів середньої тяжкості там не застосовується запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І той варіант змін, він фактично вихолощує десь дійсно частково цей закон Савченка.
Угу.
Послухаємо ще один коментар народного депутата Ляшка, що він каже про закон Савченко, і тоді прокоментуємо.
По цьому закону з тюрем вийшло більше семи тисяч людей, і майже п'ятнадцять відсотків з них знову невдовзі повернулись в тюрму після вчинення тяжких злочинів – убивства, розбої, ґвалтування, грабежі. Тому ми вважаємо, що закон має бути змінений, і ті, хто вчиняють тяжкі злочини, ті, хто вчиняють злочини проти людини, проти громадянина, проти держави, вони не мають права достроково виходити з ув'язнення.
От такий коментар. Власне, майже нічого нового не сказав, але все ж таки, якщо є у вас кілька слів.
Ну, ми з вами буквально тільки що про це говорили, що особа ще не втратила, да, вона, умовно кажучи, не стала, не втратила суспільну небезпечність, а її звільняють.
Так. Угу.
Тобто дійсно є оця проблема, і от це, це, по суті, основна і, по суті, навіть єдина проблема от законом Савченко, що ті люди, які виходять, вони потім дійсно вчиняють знову злочини, і все ж таки тут те суспільство повинно, знаєте, от зважати, що більше шкоди чи користі від такого законопроекту, закону, який був прийнятий в первинній редакції.
Угу.
В моєму розумінні, якщо так підсумовувати, спробувати, то саме, сама постановка проблеми, вона була правильною, але не треба було так поспішати, як це здійснювалося, і все ж таки більш зважливо приймати от відповідні зміни до Кримінально-процесуального кодексу.
Угу. Є ще одна тема, яку хотілося б зачепити. Вчора, якщо я не помиляюсь, мала визначити в парламенті мали визначити, визначити аудитора в наше антикорупційне бюро, бюро, і його, в принципі, було проголосовано, але ось викликало дещо обурення серед сторін цього питання. Одна з сторін – це Єгор Соболєв, який каже, що не того призначили, про якого домовлялися. Антикорупційний комітет виставляв одного, а на голосування визначили іншого, і каже про те, що на голосування взагалі цей, ця річ потрапила о дванадцятій годині ночі, ніхто нікого не попередив. Пропоную зараз послухати Єгора Соболєва, продовжити потім цю тему.
За законом парламент має призначити аудитора для антикорупційного бюро. Це має бути людина з досвідом роботи в міжнародних організаціях. Ми провели конкурс і вибрали Роберта Сторча. Це надзвичайно високий посадовець Сполучених Штатів, заступник генерального інспектора Сполучених Штатів, який проводить аудит Інтерполу, Еф Бе Ер і організації такого рівня. Він приїхав на наш комітет, ми заслухали його, одноголосно підтримали, в тому числі представники фракції Народного фронту, Блоку Петра Порошенка. Без будь-якого попередження мене, Сторча, будь-кого, спікер парламенту вночі вносить це питання в розгляд порядку денного. І коли починається розгляд, я представляю нашого номінанта, який пройшов комітетський конкурс, який рекомендований посольством Сполучених Штатів. А раптом виходить блок Петра Порошенка і каже, а у нас там он британський юрист сидить, він дуже хороша людина, проголосуйте за нього.
Ось така думка є. А інша думка, наприклад, Ар'єва про те, що е, він описував цю людину, писав про неї, і взагалі це була відома людина, і немає до чого питань. І, в принципі, провладні фракції, вони за те, що саме ця людина була аудитором НАБУ. Е, так.
Тут де правда, на вашу думку, якщо справді щось було не так саме в обранні цього аудитора, чи буде тут якась відповідальність?
Ну, знаєте, є загальний імператив Конституції, який передбачає, що депутати не несуть відповідальності за а, свої висловлювання, здійснені в Верховній Раді, і так само за голосування. Це саме велика проблема, тому що це, по суті, їм дає змогу робити все, що вони захочуть. І досить часто, навіть свідомо вчиняючи те чи інше правопорушення при голосуванні, вони фактично не можуть бути притягнуті до відповідальності. Тут ситуація, ну знаєте, це ж не перший раз, коли в нас порушується регламент. І тут дивуватися особливо немає чому. Інша справа, що для мене, наприклад, от коли Єгор Соболєв дає коментар, мені здається, що це не зовсім правильно, ну, умовно кажучи, з морально-етичної точки зору, виходячи з того, що він є головою профільного комітету, да, з правоохоронної діяльності, сам при цьому він не має ні профільної освіти, ні досвіду роботи в правоохоронній сфері, чи, верніше, в сфері боротьби з корупцією, насправді.
Угу.
Да?
Антикорупційна, так.
Да, да, антикорупційно, да, перепрошую, да. І от для мене, от, мені здається, що от в цій частині, ну, не зовсім правильно, коли він здійснює такі коментарі. І взагалі те, що він перебуває на посаді взагалі от голови цього комітету.
Але ось в цьому комітеті є ще люди, хто є таку освіту, хто має таку освіту, і я так розумію, що кандидатура, про яку говорив саме Соболєв, це Роберт Сторч, так, якщо я не пам'ятаю, так, вона була висунута саме на ось такому обговоренні всього комітету.
Угу.
А кандидатура від Б П П і Народного фронту, це Найджел Браун, про якого саме і писав Ар'єв, вона не проходила, не проходила згоду в цьому, в цьому комітеті. Може, саме до, до цього і закидає Соболєв?
Так от, розумієте, там моє, наприклад, сприйняття Соболєва, да, суб'єктивне, воно не повинно впливати на об'єктивну оцінку.
Угу.
І отут я дійсно з ним вимушений погодитися, що все ж таки процедура повинна, да, процедура повинна бути все ж таки дотримана.
Тобто процедурно він правий.
Оце для мене є однозначно.
Угу.
І чому так не відбувається? Ну, знаєте, це така класична українська традиція. Процедура в Верховній Раді, вона дуже рідко коли дотримується. Ну, на хвилинку, У мене немає зараз свіжої інформації, але якщо користуватися даними за дві тисячі п'ятнадцятий рік ще, але вони не сильно змінилися, то абсолютна більшість законопроєктів, вони не проходять навіть другого читання, більше п'ятдесяти відсотків.
Угу.
Я мовчу про те, що на той період жоден законопроект, а це вже нова Верховна Рада була, да? Жоден законопроект за перші півроку не був е, повністю, не пройшов всі три читання, як того б мало бути <laughs> згідно з регламентом. Да, регламент передбачає скорочену процедуру, але у нас от депутати, вони відверто зловживають можливістю проходження оцієї скороченої процедури. І насправді це багатьох речей стосується, це стосується і призначення, в тому числі уряду. Теж там були ряд моментів, які треба було вирішувати по-іншому, а тут же ж є проблема. Вона полягає в тому, що якщо ви тут порушили певну норму, будьте готові, що потім правові норми можуть бути порушені, і вже коли це буде стосуватися ваших безпосередніх інтересів, а потім буде важко щось заперечити. Адже коли Юлія Тимошенко говорила про можливість ініціювання імпічменту, п'ятнадцять, ой, даруйте, не імпічменту, а відставки уряду п'ятнадцятьма народними депутатами, єдине, на що вона посилалася, по суті, жодної правової підстави не, не було в її, в її коментарях, але єдине, що вона посилалася на те, що була порушена процедура звільнення уряду Яценюка. І от я хотів би, щоб ми якось спробували вийти з цього замкнутого кола постійних порушень норм закону.
Народні депутати підтримали за основу ще один законопроект про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо удосконалення механізмів забезпечення завдань кримінального провадження або ж щодо заочного засудження. Що з цього приводу сказав генпрокурор Юрій Луценко? Зараз послухаємо та прокоментуємо.
Все це робиться Генеральною прокуратурою України. Сотні кримінальних проваджень ведуться по цим особам. Десятки з цих проваджень передані до суду. Але найбільший стопор в цьому є недосконалість нинішнього законодавства про заочне засудження. На жаль, діюча редакція цього закону дає лазівки для сторони захисту цих високопоставлених і дуже багатих за рахунок пограбування країни клієнтів для того, щоб зупиняти ці справи в суді або принаймні затягувати їх. Основні завдання цього закону – добавити до статей, які підлягають заочному засудженню, статтю двісті п'ятдесят п'ять «Створення злочинної організації». Наразі такої статті, на жаль, там немає, що унеможливлює покарання за економічні і військові злочини. Друге. В цій, цьому законі вводиться точне правило обрахування термінів, що унеможливлює старання адвокатів Януковича і його компанії у європейських судах. Третє. Він продовжує дію цього закону після п'ятнадцятого квітня і не встановлює чіткі терміни.
Генеральний прокурор України Юрій Луценко саме так коментує законопроект про заочне засудження, який пройшов вже перше читання. Як тут ваша думка з цього приводу? Чи справді потрібно ще прийняти певні правки, щоб цей закон мав свою дію?
Ну, знаєте, тут така проблема концептуальна, тому що за великим рахунком правоохоронні органи в першу чергу повинні займатися правоохоронною діяльністю. Та? Вони повинні забезпечувати правопорядок, і вже потім займатися законодавчою діяльністю чи займатися, відповідно, там, будь-якою іншою, скажімо так, політичною діяльністю. І для мене тут, тут
В такому разі генпрокурор не може бути політиком.
да, не повинен бути політиком, це окрема теж історія, як в нас, хто в нас є генеральний прокурор.
Так.
І отут якраз дуже велика проблема полягає в тому, що, по суті, досить часто от існує вибіркове застосування тих чи інших правових норм, і мотивація, чому не може бути притягнута та чи інша особа до відповідальності, вона завжди е, покладається або на поганих суддів, у нас так виходить, або на недосконалість законодавства. Між тим, досить часто є норми, які треба застосовуватися. По тим самим е, блокадникам є норми Кримінального кодексу, які повинні бути застосовуватися. Натомість в інших ситуаціях, коли це, наприклад, стосується там питання відповідальності, ну не знаю, там представників опозиційного блоку, то тут різко правові норми знаходяться для того, щоб їх притягувати до відповідальності. Такої ситуації не повинно бути. Але що стосується безпосередньо от цього е, законопроекту, то для мене є показова реакція, яка мала місце, е, власне, е, влас, власне, такої установи, яка займається підготовкою висновків для Верховної Ради України, і там було сказано, що цей законопроект повинен бути повернутий на допрацювання, знову ж таки, і після цього вже розглядатися в першому читанні, а потім вже в другому і так далі. Що стосується мінусів цього законопроекту, то тут є кілька таких моментів.
Можна коротко, тому що час обмежений.
Да, да, да. І сам, саме основний з них полягає в тому, що дозволяється, наприклад, фактично укладання угоди між прокуратурою і, відповідно, особами, які притягаються до відповідальності, ті особи, які вчиняють тяжкі чи особливо тяжкі злочини. Цього не повинно бути.
Така думка почули. Дуже вам дякую. Олександр Москалюк, експерт з конституційного права.